Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Одного сонячного ранку вийшла Даринка на прогулянку. Вирішила вона піти до лісу. Ой, скільки багато великих і маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед і вийшла на галявину. Посередині галявини Даринка побачила великий могутній дуб. Праворуч від дуба росли грибочки. Ліворуч виднівся пеньок. На пеньочку сидів зайчик. В небі яскраво світило сонечко і пливли маленькі білі хмаринки. На дубі сиділа білочка і гризла жолуді. Під дубом лежало багато жолудів. У лісі було тепло і затишно. Але сонечко стало сідати. І тоді Даринка вирішила повернутися додому. Прийшла Даринка додому. Так їй сподобалося в лісі, що вирішила Даринка намалювати все, що побачила. Але біда, забула. Діти, давайте допоможемо Даринці пригадати, що вона бачила у лісі і де їй це треба намалювати. Діти, які дерева побачила Даринка? Так, ялинки. А скільки їх було? Багато. Де вони росли? Так, на галявині. Ось намалювала Даринка дерева, ялинки на галявині. А яке дерево Даринка побачила посередині галявини?
Так, вірно, великий дуб. Пригадайте, що було праворуч від дуба? Вірно, грибочки. А що було ліворуч? Ліворуч дуба був пеньок. Діти, а хто сидів на пеньочку? Так, вірно, зайчик. А де були сонечко та хмаринки? Вірно, вгорі на небі. Пливли хмаринки і світило сонечко. Чи всіх намалювала Даринка? Когось забула. А кого? Так, білочку. Білочка сиділа на гілці дерева, на дубі. Що робила білочка? Гризла жолуді. А під деревом? Що було під дубом? Так, жолуді. Ось яка гарна, яскрава картина вийшла в Даринки з нашою допомогою. Діти, а розгляньте і скажіть, скільки було ялинок? Так, багато. А скільки росло на галявині дубів? Вірно, один дуб. А скільки тварин було на галявині? Так, дві тваринки. Білочка і зайчик. А скільки грибочків росло на галявині? Порахуйте. Так, вірно, три грибочки росло на галявині. Діти, ми сьогодні з Даринкою помандрували і їй допомагали. Наше заняття завершується. До нових зустрічей, діти! До побачення!